Вистава, у якій усі актори – ветерани та члени їхніх родин. У Вінниці Барський міський художній аматорський театр презентував унікальну постановку за Іваном Карпенком-Карим «Мартин Боруля». Ролі виконували як колишні, так і діючі військовослужбовці, їхні дружини та діти. Дехто навіть дебютував у новому для себе амплуа. Бачила виставу і наша Вікторія Гетьман.
Зараз діло Борулі веду проти Красовського, потім діло Красовського проти Борулі.
Під софітами на сцені ветеран Сергій Роздольський блискуче вживається у роль лукавого повіреного Трандалєва у виставі «Мартин Боруля».
Не турбуйтеся, докажемо, все буде добре.
Для Сергія це вже друга роль у театрі. Каже, звик змінювати образи не лише на сцені, а й у житті. До повномасштабної війни працював взуттярем, а з двадцять другого року – військовослужбовцем.
Бахмут, Лиман, ну, ще Київська область. За три роки по всьому кордоні.
Зі служби Сергій звільнився на початку року і лише у сорок два наважився здійснити давню мрію.
Побачив оголошення, позвонив, запросили на кастинг, допомагаю відволіктися, налаштуватися. Ну і театр – це ж ще й волонтерська справа, тобто я розумію, що я допомагаю таким самим.
Виставу, у якій грає Сергій та його побратими, підготував Барський міський художній аматорський театр. Репетиції постановки за Іваном Карпенко-Карим «Мартин Боруля» розпочали ще влітку.
Людині потрібна розрядка, бо коли смішно, то не так страшно. Хотілося насамперед знайти щось таке, що не зачепить якісь внутрішні оголені нерви, які зараз під час війни надзвичайно напружені, зокрема військових і членів їхніх родин. І щоб в ньому була, щоб в цій п'єсі була мораль, був сенс.
Усі персонажі вистави – учасники бойових дій та члени їхніх родин. Актор трупи Олександр Дєдов, діючий військовослужбовець. І роль реєстратора Націєвського на сцені театру для нього дебютна.
А ви випиваєте? А, вишиваєте. Цікавий досвід з побратимами, приємно проводити час. От, і взагалі такі проекти важливі, якби такі на даний момент. Війна закінчиться, вони будуть е, в рази важливіші, тому що багато людей повернеться звідти, і вони повинні е, відчувати, що вони для чогось треба в цьому тісному світі.
Вистава створена за підтримки Українського культурного фонду як форма реабілітації для ветеранів та їх рідних. Паралельно з роботою над постановкою з учасниками працювали і психологи.
Ветерани – це люди, які тримають над нами наше українське небо, які нас захищають і дають можливість нам творити рідною мовою на своїй землі. І як митці ми вирішили віддячити нашим захисникам так, як ми вміємо.
Після Вінниці актори вирушать у гастрольний тур Україною. У жовтні Мартина Борулю від ветеранів та їх рідних побачать у Полтаві, Харкові та Чернігові.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.